Чому нам бракує часу? Ми годинами можемо сидіти в салонах красоти, годинами оглядати серіали, годинами сидіти в мережі, а на молитву часу не вистачає. Не вистачає на спілкування з Богом. Не маємо часу на того, від кого ми й залежні. Якось сатана зібрав всесвітній з'їзд бісів. В вступній промові він сказав: ми не можемо заборонити християнам ходити до церкви, ми не можемо заборонити їм читати Біблію, ми не можемо заборонити їм спілкуватися з Христом. Щойно вони встановлять зв'язок з Христом, як ми втрачаємо владу над ними. Тож нехай вони ходять у свої церкви, але ми вкрадемо у них свій час, так що вони, будучи постійно заклопотаними, не зможуть молитися і каятися у гріхах, і розвивати свої стосунки з Христом. Ось що ви маєте робити, сказав диявол. Ви повинні завадити їм війти в спілкування з Богом і підтримувати цей зв'язок протягом дня. Як нам це зробити, закричали демони. Відволочіть їх дурницями і вигадайте багато способів, щоб зайняти їхні уми купою справ одразу. А головне, підсуньте їм прагнення до матеріальних благ і збагачення. Нехай вони проймуться бажанням заробляти якомога більше грошей і купувати машини, квартири, дачі. Нехай заробляють дедалі більше грошей, щоб витрачати їх у ресторанах, кав'ярнях, купувати модний дорогий одяг, робити дорогий ремонт у квартирах, обставляти їх дорогими модними меблями. Спокушайте їх витрачати готівку і брати в борг, брати багаторічні кредити і таким чином потрапляти в кабалу банків. А коли вони запалають прагненням особистого збагачення, їм уже не буде потрібен Христос. Переконайте їхніх жінок затримуватися на роботі, а чоловіків працювати по 6-7 днів на тиждень, щоб їм не було коли зайнятися своїми сім'ями та вихованням своїх дітей. Не давайте їм проводити час із дітьми, нехай ті валандяються зранку до ночі на вулиці і водяться з поганими компаніями, тоді вони перестануть навчатися.
Із них нічого доброго не вийде. Тоді їхні сім'ї розваляться, і вони будуть самотні, а ми їм допоможемо спитися з горя. Стимулюйте понад міру їхню увагу так, щоб телевізори і комп'ютери в їхніх домівках працювали постійно, і вони якомога більше часу проводили біля екранів, тоді їм не буде коли молитися. Слідкуйте, щоб у кожному магазині та ресторані лунала нехристиянська музика. Це заблокує їхній розум і зруйнує їхній зв'язок із Вищим. Розкладіть повсюди якомога більше журналів і газет. Бомбардуйте їхні уми новинами та рекламою 24 години на добу. Нехай їм впадає в очі море рекламних щитів. Наповніть їхні поштові скриньки каталогами для замовлення товарів поштою, інформаційними бюлетнями та пропозиціями безкоштовних послуг і фальшивих сподівань. Показуйте в журналах і по телебаченню ходющих гарненьких модельок, так, щоб чоловіки повірили, що ця зовнішність – це найпривабливіша краса, а головне, стали незадоволені своїми дружинами. Зробіть так, щоб їхні дружини були надто втомлені, щоб кохати своїх чоловіків. Якщо вони не віддадуться чоловікам того, що ті потребують, чоловіки почнуть цього шукати в інших місцях. Це швидко зруйнує їхні сім'ї. На Різдво і Великдень відволочіть їх святковою біганиною, концертами на телебаченні та п'яними застіллями, щоб вони не вчили своїх дітей справжнього значення Різдва і Пасхи. Нехай вони навіть з відпусток повертаються втомленими. Зробіть так, щоб їм не було коли поїхати на природу і помилуватися Божим творінням. Замість цього скеруйте їх у парки розваг, на спортивні заходи, ігри, концерти в кіно. І нехай усі християни будуть зайняті, завжди зайняті. Запакуйте їхнє життя такою кількістю добрих справ, щоб у них не було часу шукати сил Ісуса. Скоро вони будуть жити і працювати, розраховуючи тільки на себе, жертвуючи власним здоров'ям та сім'ями заради своїх справ і грошей. Це працюватиме, це чудовий план.
Біси радісно попрямували виконувати завдання, примушуючи християн повсюди бути дедалі більше заклопотаними і поспішати туди-сюди, залишаючи дедалі менше часу для Бога, молитви і своїх сімей. Питання, чи вдасться дияволу його задум? Рішення за вами. Ми часто кажемо: у мене нема часу, я би радо зустрівся з тобою, але не сьогодні. Перенесімо це на наступний тиждень, будемо на зв'язку і потім докладніше домовимося. Нам постійно здається, що у нас замало часу, постійно чогось бракує, а при цьому ми втрачаємо багато часу, сидячи перед комп'ютером, дивлячись на екран телефону. Витрачати час варто, питання в тому, як це робити. Коли ми думаємо про це, нам стає лячно, бо ми не хочемо бути чогось позбавлені. Однак втрати можна розуміти як давання, буття для когось. Усе залежить від зміни мислення. Ось три речі, на які завжди варто знайти час і його втратити. На стосунки. Варто витрачати час на інших людей, на зустрічі, розмови, довгі вечори за чаєм. Варто відкласти телефон і просто посидіти з кимось, навчитися бути з кимось так само, як і для когось. Чи доглядали ви колись хворих? Чи відвідували родичів у лікарні? Якщо так, то ви добре знаєте, що така допомога може забирати багато часу, бути вимогливою, іноді понад сили. Але коли поглянете на цей період за деякий час, то він не здаватиметься втраченим. Як багато можна навчитися в стосунках з іншою людиною, скільки може дати цей, здавалося би, втрачений час. Зрештою, любов проявляється в найпростіших жестах – прибрати, зробити чай, обід або піти за покупками. Друге, на що варто тратити час – на тишу і спокій. Щодня ми залагоджуємо численні справи. У нас є список більш чи менш термінових речей до виконання. Ми пригнічені кількістю обов'язків. Крім того, здається, що все потрібно зробити прямо зараз, що все треба змістити в рамки однієї доби. Дуже часто це не видається можливим.
що призводить до розчарування і роздратування. Але можна діяти навпаки і кожного дня знайти час, щоби побути в повній тиші та спокої. Уявіть собі, півгодини нічого не робити, вимкнути комп'ютер, відкласти телефон, відсунути у бік всі книжки, трохи часу нічим не займатися. Але навіщо це? Для того, щоб дати собі час і простір почути себе, замислитися над тим, що відбулося протягом дня, над тим, що, як і чому ми робимо, над своїми стосунками, побачити, які думки кружляють в голові. Також можна піти на прогулянку. І третє, на що маємо тратити час – на молитву і Бога. Варто витрачати час для Бога. Ми можемо робити це у різний спосіб. На молитві, на службі Божій, на реколекціях, допомагаючи нужденним. Іноді буває так, що єдине, що ми можемо пожертвувати, це наш час. Ми не вміємо зібрати докупи думки, не бачимо сенсу в черговій службі Божій, у нас немає мотивації до щоденної молитви. Якщо нам дошкуляють думки, ми можемо просто дати йому час, тобто те, чого нам бракує, щось важливе, цінне, чим ми розпоряджаємося. Якщо ми дамо час, він не залишиться байдужим. Бог говорить у тиші якраз тоді, коли на мить відірвемося від щоденних обов'язків. Також йому потрібен час, щоби він міг в нас діяти, аби щось нам сказати, взяти участь у нашому житті, так само, як віддаємо час нашим близьким, віддаймо також час і йому, Богу.
Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. До Ефесян 6:12. Отже, дорогі мої, ми прийняли рішення покаятися перед Богом і народитися згори. Ви пережили навернення. Бог виправдав вас, ви стали Його дитиною. Це все відбулося у сповіді. І це все одна мить, рішення прийняте і все закінчено. А що далі?
Ви, звичайно, запитаєте, ну а що іще потрібно? Так, ви тільки-но почали жити християнським життям. Ви тільки-но увійшли у новий для вас духовний світ. Тут усе по-іншому. Ви духовне немовля і потребуєте ніжності, любові, турботи. Вас треба годувати і захищати. Це одна з цілей церкви Ісуса. Жити християнським життям поодинці практично неможливо. Більшості з нас необхідні допомога та спілкування. Народжений згори християнин, спочатку подібний до немовляти й потребує любові. Готуючись до цього запису, я вирішив відпочити був перед тим трошки з родиною. І один знайомий, який разом з нами відпочивав, його малий внук за весь тиждень плакав лише два рази. Чому? Тому що він був оточений ніжністю, любов'ю й турботою. Інший час він їв, спав і посміхався. В ідеалі, на початку християнського ставлення немовля у Христі потребують такої ж опіки, але, на жаль, наш світ зустрічає молодих віруючих далеко не так прихильно. Церква, відповідно до Божого задуму, якраз і повинна стати тим місцем, де немовлят у Христі оточують любов'ю і турботою. Можливо, ви вже помітили, що у християн є вороги. Вони небезпечні і нещадні, і використовують будь-яку можливість, щоб не дати вам жити по-християнськи. Тільки но ви вирішите присвятити себе Богові, вони починають заважати. Або вони вас спокушають учинити злочин, або вганяють у депресію. У вас виникає почуття розчарування. Хоча відразу після прийняття рішення щось змінити в своєму житті, як кажуть, піти за Христом, світ здався таким радісним і безпечним. Так от, ви не перші відчуваєте такі труднощі і не дивуйтеся, що у вас з'явилися сумніви, запитання, спокуси, розчарування. Біблія попереджає християн про ворогів. Вони впродовж усього життя будуть вести війну проти вас. До цього треба бути готовим. З ними треба боротися. Перший крок – це побачити їх в обличчя, зірвати маски з кожного з них, розібратися, хто вони і які їхні методи.
Перший ворог, дорогі мої, це диявол. Ми вже знаємо, що диявол дуже сильний, він протистоїть Богові і уводить людей в спокуси. Ми знаємо, що незважаючи на поразку, завдану йому Христом на хресті, його влада велика, і він перетягує багато людей на свій бік. Біблія називає його лукавим, дияволом, людиновбивцею, брехуном і батьком брехні, противником нашим, який шукає кого поглинути, змієм стародавнім, наклепником наших братів. Своїм рішенням звернутися до Христа ви завдаєте дияволу нищівного удару. Він розлючений. Тепер він буде всіма силами намагатися спокусити вас і змусити згрішити. Не вдавайтеся в паніку. Вкрасти у вас спасіння він не може. Головне, не надати йому можливості викликати у вас невпевненість у тому, що ви під благодаттю і у Христі вже перемогли гріх. Диявол зробить все, щоб посіяти у вашому серці сумнів істинності вашого навернення. Він чудовий опонент, переспорити його вам не вдасться. Випробування вашої віри приходить із першою спокусою. Пам'ятайте, що на почуття покладатися не можна. Вони як флюгер на вітрі. Сатана може звернутися до вашого почуття гордості, вселити впевненість у ваших власних силах, постарається переконати у правоті будь-яких ваших бажань. А потім у ваше серце він вкладе ненависть, і ви вирішите, що в різних словах на адресу оточуючих немає нічого поганого. Ви виявите у своєму серці навіяні дияволом заздрість, злість, невдоволення. Потім він захоче, щоб ви збрехали, а потім мучилися від думки про своє лицемірство. Брехня – один з найгірших гріхів і може реалізуватися в думках, словах або вчинках. Все, що спрямоване на обман іншої людини – брехня. Диявол докладе всіх зусиль, щоб змусити вас брехати. Він спробує змусити вас працювати на себе, спокушати інших людей, збивати своїх друзів-християн зі шляху істинного. Якщо не берегтися, можна легко потрапити в його тенета і непомітно для себе почати танцювати під його дудку. Диявол сильний, хитрий, підступний, він легко пристосовується. Біблія називає його Богом цього віку, 2 Коринтян 4:4, князем світу цього, Івана 12:30, князем, що панує в повітрі, Ефесян 2:2.
Диявол спробує поселити сум'яття у вашому серці, відвернути від цілей Божих. Вам буде важко говорити з іншими людьми про Бога. Диявол зробить усе можливе, щоб порушити ваші стосунки з Христом, не дозволити вам справляти позитивний вплив на ваше оточення, щоб ви не сповідалися часто, щоб ви не йшли до причастя. Бо і всяке, так колись не було, а недостойно причащатися, і що не хоче, але тільки, щоб не було цього. Ви запитаєте, а як же його здолати? Що протиставити сатані? Як уникнути його пастки? Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоби знести могли ви її. 1 Коринтян 10:13. Одного разу мій друг порівняв християнина, що б'ється з сатаною, з мишею, що втікає від віника домогосподарки. Миша не сидить на одному місці, розмірковуючи про домогосподарку і її віник. Миша шукає укриття, так само і нам, християнам. Коли ми зазнаємо випробувань, потрібно шукати укриття. У наведеному вище уривку Писання Бог якраз і говорить про такий шлях. Дуже важливо пам'ятати, що спокуса дияволом не означає, що ваші стосунки з Богом порушені. Спокуса ще не гріх. Тож пам'ятайте, що Бог не спокушає своїх дітей, Він не змушує їх сумніватися. Всі сумніви і спокуси приходять від диявола. Пам'ятайте, що сатана може вас лише спокушати гріхом, але не може змусити вас підкоритися гріху. Пам'ятайте також, що сатана вже розтрощений Христом. Сатана не може панувати над християнином, якщо той повністю довіряє Богові і підпорядковується йому. Спрощенням було б вважати, що сатана зазнає поразки, коли ми починаємо читати чи цитувати по пам'яті Святе Письмо, що він тікає, як побитий пес, коли ми починаємо чинити йому опір. Наша сила в крові Христа. Ось, дорогі мої, в Христі, коли ми не приймаємо, коли ми не причащаємося, нам трудно самим буде його побороти. Є ситуації, коли ми просто повинні шукати порятунку у Христа, просити Його вирішити наші проблеми, дозволити, щоб Він в нашому житті увійшов в наше життя і воював з дияволом, щоб він нас захищав. Апостол Юда пише у своєму посланні. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». Юди 1:9. Саме так слід чинити й нам у моменти спокуси закликати Бога. Біблія вчить, що дияволові слід протистояти, і він втече від нас, Якова 4:7. Але спочатку треба скоритися Богові. Якщо ви повністю підкорилися йому, тоді ви можете протистояти дияволу. Він буде здригатися від ваших молитов. Слово священного Писання принесе вам перемогу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний, залиште коментар під відео, а також я в першому коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, пишіть імена. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!